Давайте.
Надо научить тебя колокольчики вешать.
Ну, да.
Куда ты? Через ней. Тебе там телевизор, бери правей. Я зайду в воду помою.
Зайдіть у воду, тому що цей, блін, кущ мене напрягає. Ну, щось є, є, щось маленьке, ну.
И там у тебя уже есть тоже.
І там у мене клює капець.
Гоняешь деда.
Ух ти, йо-моє, а тут дубас. Давайте з цією спочатку.
Не.
Ох, а щось отак. У мене катушка. Класно. <laughs> Що, є щось?
Е-е-е.
Єсть.
Подлящик.
Подлящик. В торбу.
Да понятно, он заглотил. На, доставай.
Ну, це саме, кстати. Ну. Блін, і там гукає.
Короче, все, я забирай, я достал.
Все, дякую. І тут, друзі, клює. Ух. Ми вже, кстати, з Вовою розмінялися. Я закинув на його точку. Коротше, мені, типа, він говорить, типа, блін, в тебе там краще клює. <laughs> Да, Вова?
Не пизди.
Добре, не буду.